Яків був дуже серйозним дощовим черв'яком. Він жив у нірці під землею. Залюбки слухав, як порипає коріння, просуваючись углиб, як шародять пагони, пробиваючись угору. Ретельно копав нові ходи. Вчасно снідав і вчасно вкладався спати, а по обіді грав у шахи сам із собою. Як? А для чого ж тоді серйозному черв'якові хвіст? Якось увечері Яків зголоднів і виповз на поверхню за кусником листка. Раз і випростав тіло. Раз і підтягнув. Раз, ой! Вперся носом у равликову мушлю. Равлик схлипнув. Ти чого? Запитав Яків. Мені надщербили мушлю. Її уже не полагодиш. Равлик заплакав. Яків не знав, як поводитись у таких випадках, тому просто поповз далі, правильно.
Дай йому. Вон, бачиш, Да.
Да, ось він.
А чого ось він такий нерівний?
Нерівний. Так, ну, такий дощовий черв'як. О, і ти плачеш, здивувався черв'як, побачивши трав'яного коника. А у тебе що сталося? Мені сусіда по травинці щойно сказав, буцім одна моя стрибуча ніжка коротша за іншу.
Де оця?
Оця.
Да.
І це так негарно.
Це його обрізають.
Ображаю, так.
Да, оця молоденька, яка я тільки бачу, оця.
Да, каже. І каже, що навіть сидіти поруч зі мною не хоче. Зітхнув коник, і по його мордочці скотилась велика сльоза. Ну, то тобі самому більше місця буде, відповів йому Яків і посунув уперед. А ви чого рюмсаєте? Маленькі заплакані мокрички під трухлявою колодою аж роздратували Якова. Де наша мама? Де, де, де? Хором запищали ті. Нам без неї страшно. Тю, та он же вона їсти вам тягне.
До речі, про їжу. В животі у Якова кумедно забурчало, тому він поповз далі.
Да.
Так.
Да.
А далі Якову зустрівся жук-олень. У нього дивно блищали очі, і вигляд він мав теж якийсь дивний. Тобі хтось щось пошкодив, чи образив тебе, а може, ти голодний або тобі страшно? Яків не знав, що й думати. Тільки поглянь, які чудесні ромашки на нашому лузі, пробурмотів жук. Ромашки? Оторопів Яків. До чого тут ромашки? Краса! Це так зворушливо, додав жук-олень і поповз на замшілий камінь. Боляче плачуть, страшно плачуть. І від краси теж плачуть? Нісенітниця якась. Яків був такий збентежений, що мало не прогавив дуже підходящого березового листка у себе під носом. Усе, негайно додому і більше жодних сліз. Дзузьки. О, і ти теж, не стерпів Яків, побачивши Сатурнію грушеву, що гойдалася на китиці квітів. Ще вчора я спала у своєму коконі, а тепер маю крила і літаю, літаю в цьому великому і прекрасному світі. Це так, так незбагненно і радісно. Ага, їй радісно, а вона плаче. Змовились вони всі сьогодні, чи що? Пхикнув Яків і швиденько сховався в нірку.
Он листочок.
Да, он дивись.
Да. А чого він сплаче?
Ну, слухай, смаковитий листочок лежав у кутку
Він у кутку кімнати.
а на столику самотньо стояли.
Сах.
Але Якову нічого не хотілося. Йому ніби грудка в горлі застрягла, і все довкола тільки дратувало. Яка прикрість! У нього мав бути такий чудовий вечір, а тут зненацька щось голосно зашаруділо. Вода! Хутчіш нагору, подумав Яків і виповз на поверхню крихітним рятувальним тунелем.
Дощ періщив, що було сили. Яків згорнувся вузликом у сховку під лопухом і мовчки дивився, як вода заливає його нірку. Таку рідну й затишну. Я тобі дуже співчуваю. Інколи це так дістає ремонтувати дім після кожнісінької зливи, озвався хтось із стеблини. Яків насупився. Звідки комусь знати, що він почуває? Може, годі вже несподіванок на сьогодні? Черв'як у картатій хустинці підсунувся ближче. Мене звати Макс. Можеш мені нічого не казати. Я просто побуду біля тебе, поки закінчиться дощ. Гаразд? І Яків, серйозний і розважливий Яків, раптом уявив, як плавають у вирі води його шахи, а тоді подумав про те, скільки доведеться шукати нового листочка, лагодити стіни у поруйнованій домівці. І що?
Ні.
Розплакався.
Пилочек, маму.
Да.
Мультик.
Буде. Макс співчутливо поплескав його по спині.
Подивись. Десь грусила. Це грусила?
Сатурнія грушева, да?
Да. А, о, да.
А то мокрички.
А це хто тут виглядає?
А то маленькі черв'ячки.
Да, а це хто тут там?
Ти ж, манюні, бачиш, як у темряві.
Ой.
Макс співчутливо поплескав його по спині.
Да. А чого вони не такі здивовані?
<laughs> Ну, то що не бачиш, сховались добре. Грудка, що застрягла у горлі, кудись зникла, ніби розчинилася. Якову стало так легко, що він відчув себе майже метеликом. Хочеш, я допоможу тобі прибрати в нірці, коли дощ ущухне? Запитав Макс. Яків кивнув. Як добре, що поруч є хтось, з ким можна пережити навіть наймокріший на світі вечір.
Це мультик.